Окремий загін спецпризначення Національної гвардії України, що базується на території Олександрійської військової частини 2269, запрошує на службу патріотичних та витривалих чоловіків. Наказ про формування підрозділу був підписаний у серпні 2012 року, а вже у жовтні цього ж року перші військовослужбовці прибули для проходження служби в Олександрію. Сьогодні загін продовжує поповнюватися. Кандидат в загін спецпризначення повинен бути сильним та загартованим, мати гарні фізичні навики та вольові якості.
То для того, щоб пройти відбір в загін, кандидат біжить 3 кілометри, біжить 100 метрів, підтягується і після всього цього проходить, скажімо так, три раунди по 3 минути з любим з представників загону в ринзі. Фінальний етап проходження іспиту, три раунди по 3 минути, робиться саме для того, щоб виявити, як людина морально готова, яка в неї емоційно-вольовий настрій, емоційно-вольовий, скажімо так, чи є в нього стержень, який повинен мати кожен військовослужбовець, який служить в таких подібних військах.
Спробувати свої сили на службі у загоні спецпризначення Нацгвардії можуть чоловіки віком від 18 до 40 років. Перевагу надають кандидатам, які мають військовий або спортивний досвід.
Перевага надається людям, які мають якісь спортивні розряди, бажано з єдиноборств, також які мають досвід бойових дій, які служили в високомобільних військах, в військах спеціального призначення. Також у нас зараз нехватка, скажімо так, водіїв категорії С, Д, Е. Тобто цим людям при зарахуванні в загін надається перевага.
Військовослужбовці загону спецпризначення постійно займаються бойовою та спеціальною підготовкою, здійснюють стрибки з парашутом та десантування з літальних апаратів безпарашутним способом. Спецпризначенці завжди мають бути готові виконувати широкий спектр специфічних задач, які військовослужбовець, підготовлений на базовому рівні, виконати не може. Військовослужбовці загону спецпризначення постійно залучаються для виконання бойових завдань в зоні проведення АТО.
На підрозділ покладені широкі задачі: це і робота в городі, так сказати, звільнення заручників, захват озброєних злочинців. Також підрозділ може працювати і як армійський спецназ в составі диверсійно-розвідувальних груп, в складі підрозділів розвідки, в складі штурмових підрозділів.
Мінімальна заробітна плата військовослужбовця першого року служби в загоні спецпризначення складає 9600 гривень. Іногородні спецпризначенці отримують від держави кошти для винаймання житла у місті.
Нормативи для вступу в загін: 3 кілометри потрібно пробігти за 11 хвилин 30 хвилин, за 11 хвилин 30 секунд, 100 метрів 13 секунд 9 сотих, Підтягнутися не менше 18 раз і три раунди по 3 минути.
Рішення про створення підрозділу спецпризначення саме в Олександрії було не випадковим, адже місто має гарне географічне розташування у самому центрі України. А по-друге, в Олександрії знаходиться авіаційна база, що забезпечує оперативну доставку військовослужбовців загону у будь-яку точку України. Сьогодні олександрійці мають унікальну нагоду потрапити до цього загону спецпризначення Нацгвардії України просто в себе вдома. Бажаючим необхідно звертатися у будні з 9 години ранку на КПП Олександрійської військової частини 2269.